Як вас обманюють маркетологи? Розвиваюча іграшка Magic Box вісім в одному. В описі нам кажуть, що це Монтессорі іграшка, зроблена з високоякісного пластику. Ну, можливо, пластик і високоякісний, але Монтессорі матеріали ми все ж радимо обирати з натуральних матеріалів. Яскрава іграшка, що приносить естетичне задоволення зі свого зовнішнього вигляду. В одному боксі одразу декілька видів ігор. Дуже багато різних функцій, елементів в одній іграшці, що вже не робить її Монтессорі матеріалом, коли ми хочемо дитині дати одну функцію за один раз. Тепер вдумайтесь, малюку, якому цікаво спостерігати за тим, як сова рухає очима, йому пропонують одночасно з тим вивчати годинник. Як це має зробити дитина, яка щойно навчилася сидіти? Купувати чи ні таку іграшку, звісно ж, вибір батьків, але я як педагог не можу вам її рекомендувати і пропоную все ж альтернативні рішення для того, щоб дійсно розвивати у дитини потрібні навички.